Так, вітаю. Проміжне відео із того, що залишилось по броні. Візочок не забраний. Другий візочок не забраний. Це не номера, це просто я так кажу. Візочок, візочок. Ліжечка з матрасиком не забрали також. Це не бронюйте. Бронюйте, будь ласка, по попередньому відео. Це я показую з того, що, що не забрали сьогодні. Ліжечко так само з матрасиком комплект не забрали. І тут я просто проходжусь, а ви дивіться з того, порівнюйте з попереднім відео, з того, що ви бронювали, що вам треба було, що не забрано. Тобто просто бачите, що не забрано. Порівняйте, повторюю, з попереднім відео. Я декілька разів пройдусь так, щоб ви бачили, встигали подивитися. Ставите паузу і роздивляєтесь. Так, поїхали. Зараз я загальний план. Раз. І по підгузкам. Це з того, що не забрали сьогодні. Тобі ж завтра, в неділю маю на увазі, ви зможете це взяти. Або по броні, якщо у вас були бронь на нього. Так, це поки не на броні, зараз секунду. От так, щоб не дезінформувати. Так, машинка, машинка. Є. І ось так от. Тут дві баночки. Це комплект. Тому отак. І це залишилось. І так, це із того, що сьогодні, нет, щас чуть не впав, не забрали. Так що в суботу, вирішив, в неділю, перепрошую, ви можете прийти по броні забрати, якщо у вас бронь. Або вже під кінець, під самозакриття ви можете прийти і, відповідно, вже без броні це взяти. Наразі дякую за перегляд, ставимо вподобайку і до зустрічі!